Привіт! Ми команда, яка звикла працювати зі складними питаннями клієнтів та робити неможливе можливим. З початком війни всі наші процеси були просто знищено, а бюджети лояльності, сорі-бонусів та повернень товарів були стовідсотково заморожені.
Перше, що ми зробили, перегрупувалися, щоб зберегти всю команду. Ми виступили з ініціативою про розподілення задач кол-центру і на нас, розуміючи, що рівня нашої експертизи буде достатньо для їх виконання. На п'ятдесят відсотків робочого часу ми стали універсальними солдатами, обробляючи дзвінки вхідної лінії, замовлення, продавали сервіси, а решту часу витрачали на те, щоб наявними ресурсами надати допомогу клієнтам, коли не працювало майже нічого.
тридцять відсотків наших магазинів не відкрились, потрапили в окупацію або ж просто були розграбовані.
А що робити Віталію з Краматорська, який не встиг забрати свій телевізор з магазину, якого, можливо, вже й нема, і телевізору вже нема?
Адже для повернення завжди мають бути товар, клієнт, ну і сам магазин. Для компанії це питання ризиків, а для клієнта це взагалі останні гроші.
Ми не боїмося брати ризики на себе. Фіксуй тікет на віддалене повернення.
Поки всі рахували кошти та збитки, ми не витрачали час, а готували цифри та аргументи, щоб довести, чому необхідно вирішувати питання саме зараз, а не через місяць чи два, навіть якщо юридично ми можемо відкласти виплату. Так нам вдалося захистити проєкт віддаленого повернення. Тепер це можливо без товару, магазину та повного пакету документів.
Спочатку ми відкривали один магазин на годину, де бухгалтер вручну проводив повернення через касу по заяві клієнта, а вже потім автоматизували обробку. Наразі у нас є зрозумілі кроки від реєстрації звернення, пошуку товару до обробки запиту бухгалтером у два кліки. І у нас тепер є ще сто щасливих Віталіїв, які повернули свої кошти за товар.
А що робити Інні з Курахова, до якої ніхто не хоче виїжджати і ремонтувати холодильник?
Їй не треба нічого робити, бо ми все зробимо за неї.
Більшу частину страхових компаній та сервісних центрів було складно повертати до життя. Актуальним для них було питання виживання, а не черга з клієнтів, котра з кожним днем ставала більшою.
Ми зубами вигризали рішення для кожного нашого клієнта, щоденно передавали їх та контролювали особисто.
Як виміряти результати нашої роботи? За місяць черга скоротилась в половину. Ремонт, який раніше займав три місяці, став займати два-три тижні, як і заповідав Арестович. Ну, але він говорив, а ми зробили.
А секрети нашої майстерності ви зможете почути у наступному етапі.